Погода! Приєднайтеся! Молодці!
Так, у Запорізькій гімназії номер 101 розпочинається весняна толока. Діти принесли на шкільне подвір'я чорнобривці, які виростили власноруч. І тепер разом з батьками та вчителями висаджують їх на газони біля навчального закладу.
Вот это мой цветок, Пушок его зовут. И сегодня мы его будем высаживать. Я даже грунт сам насыпал, я семечко сам садил, и он уже вот такой.
Щорічно маленькі гімназисти вирощують квіти на уроках «Я досліджую світ», а потім спостерігають за рослинами в класі. Нині ж вони саджали квіти вдома.
Створюємо з дітьми екран спостереження за рослинами, створюємо карту поливу, тобто розвиваємо у дітей дослідницькі навички, навички відповідальності, партнерські відносини з батьками, школа, діти. Все це відбувалося в такому онлайн форматі. Діти розповідали. Кожного тижня ми поверталися до своїх карток спостережень, діти вимірювали, наскільки їх чорнобривці виросли, записували, якого числа проросли чорнобривці.
Колектив гімназії вже не вперше бере участь у Запоріжжя Толока Фестівал. Традицію було започатковано ще 5 років тому. Тоді випускники закладу висадили на шкільному подвір'ї 3 калини. Цьогоріч територію вирішили прикрасити квітами, назвавши проєкт «Чорнобривець – яскравий символ України».
Ми радіємо сьогодні і погоді, і тому, що безпекова ситуація дозволила прийти дітям разом з батьками до шкільного подвір'я і приєднатися до загальноміської толоки. Тому сьогодні у нас гарний настрій, розквітне наше шкільне подвір'я і розквітне Україна обов'язково.
У весняній толоці взяли участь учні 10 класів молодшої школи. Разом з педагогами та батьками вони висадили понад 1000 рослин. Чорнобривці цвістимуть все літо і майже до жовтня. Тож у закладі сподіваються, що 1 вересня гімназія зустріне своїх учнів заквітчаною. Олена Машталяр, Єлизавета Баздарєва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.